Громади. Мені постійно доводиться співпрацювати з об'єднаними громадами, як на етапі їхнього формування, так і після того, як вони створені, як спеціалісту у сфері місцевого самоврядування. І за цей час я побачив певних пару дуже важливих аспектів, на які пропоную звертати максимальну увагу. Як об'єднана громада сформувалася? Це відомо. Було кілька громад, кожна самодостатніх сільських селищних рад. Як відомо, у складі однієї сільської селищної ради бувало часто, що один населений пункт, другий населений пункт, третій населений пункт. Тут могло бути два населених пункти, тут один, тут один. Вони об'єдналися разом в одну громаду. Тобто, і раніше була одна рада, друга рада, третя рада, четверта рада. Чому я написав, хто не знає, 2 і 3, дуже часто сільська, селищна, міська рада об'єднує не один населений пункт, а два-три населених пункти. Коли ж вони об'єдналися в об'єднану громаду, то вже завжди багато населених пунктів, тому що, ну, мінімум дві об'єдналися, вже об'єднана громада. Якась із цих громад стала центром об'єднаної громади, ну, припустимо, ця. Тепер це вже спільна громада. Цей населений пункт став центром об'єднаної громади. Ці населені пункти є частиною об'єднаної громади. І отут дуже важливий такий нюанс, пов'язаний з розвитком. Про що вони? Хто вони такі? Що воно таке? В якому плані я маю на увазі? От всі ми знаємо, що Яремча – це про туризм. Буковель – це теж, ну, про туризм і так далі. Всі ми знаємо, що Затока Одеської області – це теж про туризм, але зовсім інший. Це про море. Всі ми знаємо про те, що Пуща Водиця в Києві, яка взагалі не має власної ради, от, це про життя багатих людей. Так само Конча-Заспа. Це теж, це про життя багатих людей. А оця от громада, оця громада, про що вона? Добре. А про що воно? А про що вони тепер уже разом? Ну, можливо, що ця громада виробляла певний товар або продукт. Наприклад, мед. То вони про мед. А ця громада виробляла, мабуть, або, можливо, огірки. Мала теплиці. То вони про огірки. А оця громада колись мала колгосп, колгосп занепав, але туди приїхало велике підприємство, якась латифундія, або там є пару фермерів. Вони аграрні виробники. От, сіють, жнуть, але не так, як оці конкретна спеціалізація, а міняють. Може бути, а може бути, що не міняють. Добре. Але про що ця громада? Тепер ця громада про огірки, мед і аграрне виробництво? Чи, можливо, тут у них є ПТУ? Чи, можливо, тут у них є якась виробнича база? А взагалі, яка перспектива цієї громади? Яка її спеціалізація?
Що вона унікальне привносить у світ, в економічний простір, в території України, яку вона унікальну функцію виконує? Визначитися з пріоритетом, дати відповідь питання, про що ми. Це найважливіший крок, що повинна зробити об'єднана громада. Це зробити стратегічний вибір, стратегію. Зрозуміти, що все, що направлено на розвиток нас саме такими, це нам плюс. А все, що нас відволікає від цього, це нам мінус. Чому? Тому що далі об'єднана громада отримує гроші. Ці гроші треба вкладати. Вкладати у власний розвиток. Гроші це тимчасові, завтра їх не буде. Сьогодні потрібно їх вкласти так, щоб грошей стало більше, щоб гроші почали зароблятися, щоб об'єднана громада почала економічно розвиватися, щоб гроші плюсувалися і гроші йшли сюди. А коли гроші будуть йти? Тоді, коли буде зрозуміло всім інвесторам, Міністерству регіонального розвитку будівництва, губернатору, шефу району, бізнесмену, олігарху, іноземному представнику, консультанту, представнику Інституту політичної освіти, всім у світі про те, що є така громада в Україні, ця громада про оце. Якщо нас цікавить така сфера, найкраще це от там. Ну, так як колись це було, насправді, асоціювалося. Ніжин. О, Ніжин – це про огірки. Село Іза Хустського району Закарпатської області. Це про кошикоплетіння, це про лозу. Якщо ми хочемо щось плести або щось замовити, це найкраще зробити там, тому що там тобі зроблять швидко, швидко, якісно і так далі. Тобто у кожної громади має бути своя спеціалізація. Ця своя спеціалізація лягає в основу головної стратегії, яка потім приваблює розвиток. Тепер виникає питання, а що робити от з цими, ну, стратегіями колишніми, або наслідками минулими, або що робити з, грубо кажучи, спеціалізаціями цього населеного пункту, які не годяться під спеціалізацію загалом громади? Чи це означає, що їх потрібно затирати і всіх переводити? Ні, в жодному разі. Потрібно розуміти, що є головна спеціалізація, яка лягає в частину стратегії, а є спеціалізація кожного населеного пункту. Якщо таких спеціалізацій є багато, і в громаді роблять на це ставку як на економічний розвиток, то така громада може бути ще більш успішнішою, ніж та громада, яка має виключно одну моноспеціалізацію. Тому що вона тоді стає як, ну, залежна, хрома на одну ногу. Щось станеться з кон'юнктурою світового ринку, ну і все погано. А якщо є кілька спеціалізацій, то прекрасно. А може бути так, що в об'єднаній громаді не було ніякої основи, ніякої спеціалізації. То тоді при формуванні стратегії розвитку громади, при визначенні того, про що ця громада, потрібно не тільки поставити за основу одну тему, а мінімум іще підтема, яка може бути для цього тема, а для громади це підтема. І ще підтема.
Знову ж таки, яка може бути для цього населеного пункту підтемою, а для громади підтемою, а для цього населеного пункту головною темою. Тобто, перше, що дуже всім раджу об'єднаним громадам, зробити визначення головної теми, з якою працює ця громада, навколо чого обертається все життя, навколо чого обертаються гроші, навколо чого заробляється прибуток, сюди вкладати базові гроші, які приходять. Що значить визначати базові гроші? Це друга моя рекомендація. Всі бюджетні видатки вимірювати з точки зору цієї теми. Ну, наприклад, якщо ми визначили, що в нашій об'єднаній громаді отут у нас буде економічне, отут економічне і отут економічне життя. Значить, в першу чергу дороги потрібно поасфальтувати сюди, значить, в першу чергу інвестиційні паспорта треба виготовити сюди, значить, в першу чергу потрібно зробити таким чином, щоб освітлення, каналізація, комунікація чи будь-які інші важливі для запуску нових робочих місць і для розвитку цього економічної підсектора тематика йшла в першу чергу сюди. Тоді сюди ми не визначили наших підтематик, можна перекинути соціалку, або освіту, або медицину, або культуру. Таким чином зробити так, щоб в об'єднаній громаді з'явилася навіть спеціалізація там, де її не було, але вона з'явилася якби невимушено через те, що все одно громаді потрібно робити обслуговування, їй потрібно і по культурі, їй потрібно і по освіті. То відповідно, якщо тут у нас економічна база росту, то туди ми перекидуємо соціалку. Соціалка, інтелігенція, адміністративне управління, воно завжди є. А економічна частина, вона ж інколи природньо десь виникає, інколи природньо не виникає. Ну, якщо, наприклад, це пов'язано з зеленим туризмом або з екологічними продуктами, ну то, мабуть, якщо тут були у нас якісь там, ну, несприятливі для цього обставини, а тут сприятливі, то в першу чергу треба робити ставку сюди. Але не можна занедбати чи не занепастити якийсь населений пункт, що тут все, а там нічого. Тоді треба перекидувати спеціалізації. Тобто в межах об'єднаної громади домовитися, що є спільні функції, спільні теми, ви то, ви се, ви ті функції, ви те, а центр об'єднаної громади все це адмініструє, таким чином роблячи баланс усередині громади. Третє, що дуже раджу зробити обов'язково об'єднаним громадам, це веб-сайт. І обов'язково перекласти все, що є в об'єднаній громаді, на кілька іноземних мов. Завжди з кожної громади є виходці. Звичайно, може бути так, що в громаді немає на місці фахівця, спеціаліста, який добре знає мову і може перекласти про життя цієї громади, звідки вона взялася, яка в неї спеціалізація, які вони рішення приймають, хто в них керівництво, що тут є цікавого. Але обов'язково треба зробити веб із фотографіями. І якщо в вашій громаді нема такої людини, напишіть ВКонтакті, в Фейсбуці, в інтернеті про те, що студенти, молодь, випускники, виходці, люди, які пов'язані з цією громадою корінням, нам потрібна така допомога. Обов'язково знайдуться ті люди, які з офісів, з столиць, з великих обласних центрів, з-за кордону допоможуть обов'язково у створенні такого відповідного продукта. Але чому потрібно в інтернеті? Тому що потрібно, щоб про цю об'єднану громаду, не поїхавши туди, уже можна було дізнатися, подивитися і з'ясувати її цікаві переваги, її функції.
Третю рекомендацію, яку обов'язково даю, мабуть, її знають багато, але тим не менше на всякий випадок наголошу, обов'язково створити мінімум одну громадську організацію, яка буде працювати з тими проектами, з тими коштами, з тими ресурсами, з якими не може працювати бюджетна установа. У нас поки що така централізована система влади, і попри те, що це місцеве самоврядування, це орган самоврядування, воно все-таки перебуває в рахунках казначейства, під таким впливом державного апарата, швидкими грошима, швидкими процесами не скористаєшся. Але потрібно мати можливість оперативно робити різноманітні проекти, і для цього якраз громадська організація, яка дружить з місцевою владою, місцева влада, яка дружить з громадською організацією, отримує повністю підтримку. Це дуже велика, велика хороша справа, корисна справа. Це навіть можливість міжнародного фінансування залучення, це навіть з донорами можливість працювати, по грантах можливість працювати. Тобто це можливість працювати не тільки з бюджетними видатками. Ну і хотів би я закінчити наше таке обговорення про те, що я би рекомендував в першу чергу робити об'єднаній громаді і яким чином, власне, почати життя заново, уже об'єднавшись і зробивши його ну, максимально таким привабливим, максимально гарним, це, звичайно, запровадити місцеву демократію. Дуже важко буде, якщо все життя далі об'єднаної громади тягнутиме на собі мер, тягнутиме на собі кілька депутатів, а громада як була пасивною, так пасивною і залишилася. Ні, з першого ж дня об'єднаної громади треба зробити так, щоб сесії місцевої ради, виконком місцевої ради, засідання всі робочі групи, все, що є комісії, проходили в публічному місті з максимальною відкритістю, максимальною залученістю, щоб вся громада була максимально долучена, і тоді виникне синергетичний ефект. Я думаю, це речі, з яких варто починати. І ще раз скажемо їх по черзі. Перше, що таке обов'язково треба зробити? Треба визначити тему. Тема об'єднаної громади, яка ляже в основу стратегії. Тобто це спеціалізація, тематика цієї об'єднаної громади. Рекомендація номер 2. Бюджет. З'явиться набагато більше грошей в об'єднаній громаді, ніж було до того часу. Бюджет треба витрачати відповідно до стратегії, відповідно до тематики, а не хаотично. Потрібно зробити так, щоб спеціалізація всередині громади виникла у кожного населеного пункту в межах тих бюджетних видатків і цієї стратегії. Обов'язково треба зробити веб-сайт, перекласти громаду в інтернет, обов'язково там розмістити фотографії, показати, яким чином, власне, розвивається громада. І дуже важливо, щоб всі ці рішення і всю цю відповідальність, окрім мера, окрім місцевих депутатів, окрім виконкома, була долучена громада. І тільки такий громадський підхід, коли вся громада консолідована разом узята, може призвести до спільного результату.